Астрологічний прогноз. До двадцятого січня планета Марс, в міфології Бог війни, є стаціонарним. Що це означає? А також Меркурій буде стаціонарним. Це так звана друга стоянка ретроградності Марса і Меркурія, коли планети рухались назад і зупиняються, стаціонарні, стоять на місці і потім починають рухатися вперед. Що це означає? Це означає, виникають загострені ситуації в комунікаціях. І смисл цих ситуацій в тому, щоб змінити свої звички для того, щоб рухатися в майбутнє. Вони рухалися назад. Назад це означає в минулому наші звички, до чого ми звикли. І перед тим, як рухатися назад, вони як крючком зацепляють оці звички, дьоргають їх, мусять змінити, щоб потім, ну, рухатися вперед. Можна сказати від зворотнього. Якщо не змінити якісь важливі тренди, тенденції і звички, то буде, ну, вперед важко рухатися. Наприклад, <clears throat> для того, щоб українська армія наступала, їй потрібні танки. А в Західа була привичка не поставляти Україні танки. І зараз в січні, коли Марс тормозить, Захід почав поставляти Україні танки, щоб Україна могла там відвоювати свої території. Наприклад, ще ситуація, значить, двоє людей спілкуються, це ситуація з життя, от на днях, і один, одна людина починає матюкати іншу людину. Інша людина каже, давай там вибачайся переді мною і взагалі не матюкай мене, бо як же ми далі будемо з тобою взаємодіяти, якщо ти мене будеш матюкати. Тобто матюгальнику пропонують змінити свої звички, перестати матюкатися. От. Інший приклад, людина, дитина, ну, переселенець, але живе в такій території, де в нього немає друзів, ну, немає, в принципі, якихось контактів і підстав для навчання. І дитина розглядала, ну, в наступному році і там далі навчатися, але видно, що там перспективи нема, і дитина має змінити свою думку. Або повертатися в Україну і далі навчатися наступного року, або, ну, в іншій, ну, наприклад, країні, де вона може знайти друзі, друзів, однодумців. Тобто у всіх людей ситуації різні, але, ну, схема одна і та сама. Виникає якась загострена конфліктна ситуація. Чому загострена конфліктна? Тому що Марс, планета конфліктів, загострення, планета війни. Загострена конфліктна ситуація, людина вступає в цей конфлікт, і в процесі конфлікту виходить, що Результат конфлікту, що людина має змінити в собі якісь звички, перш ніж рухатися далі. Вот. Значить, Марс стаціонарний п'ятнадцятого січня, а Меркурій стаціонарний вісімнадцятого січня. А оскільки Марс знаходиться у Близнюках, значить, а Меркурій управитель Близнюків, то це все дуже впливає на війну, бо Марс в міфології бог війни, а Меркурій управитель, ну, Близнюков, в якому Марс, той знову-таки бог війни. Тому це виходить такий поворот у війні, коли е, ну, воюючі сторони, вони змінюють якісь звички, і хто більш ефективно, ну, усуне якісь свої недоліки, то далі та сторона війни буде більш е, ну, е, успішно, ну, далі просуватися, далі рухатися. Вот, е, значить, це все відбувається в Близнюках і в Козірогі. Близнюки означають теми навчання, тому я приклади навів навчання, е, е, значить, також торгівлі, комерції і комунікації між людьми. А та, а Козорог, Меркурій в Козорогі, Козорог означає, як все організовано. Тобто система організації, система організації фірми, держави, ну, суспільства, колектива якоїсь, і виникають питання змінити якісь неперспективні звички в колективі, ну, тема, то, ну, в смислі, в організованій системі, тема Козерога, тобто щось змінити в системі, можна так ще сказати. Вот, і в системі життєвих, ну, якихось, ну, графіків, графіки якісь змінити, щоб рухатися далі. Вот. Також зверніть увагу, що двадцятого Сонце буде в з'єднанні з Плутоном, і це означає, знову ж таки, залякування зі сторони Путіна, але давайте я в наступному ролику про це скажу. А ви пишіть свої приклади про стаціонарний Марс Меркурій, які ви звички змінюєте. Дякую за увагу, на все добре.